Друзі, привіт, слава Україні! Ну що, не бачились давно, аж від вчора.
А може мені
От. Вчора були в одному парку, а сьогодні до нас заїхав капелан і сказав: друзі, грузимося до бусу.
Та я пообіцяв, що приїду.
І ми їдемо.
Щоб я приходив.
Їдемо, зараз відпочинемо. Ну, вихідні.
Знайомий мене.
Вихідні в госпіталі.
Приїде знайомий.
Дуже радий, що є такі люди в нашому житті. Хай їх Бог береже. Ну, тим більше, якщо в нього ще й позивний капелан, як ви думаєте, хто він тоді в військах, а? Люблю, цілую, обіймаю. Усе було добро, плюс. Ще покажу, що далі буде. Що, перші враження від недільних Чернівців. Морозиво прикольне, подарував капелан. Дівчата, кажіть привіт-привіт. Бувайте здорові. Шануйся, гарного дня вам. Жовтневий парк міста Чернівці. Я їм морозиво. З копченим лососем, ще такого не їв ніколи. Прикольно. Ну, на любителя. Ну, нічого. Це капелан. Наш спонсор сьогоднішній. Вподобайку йому поставте. Ось така, друзі, машинка у капелана. От вам і капелан. О, ми катаємося по Чернівцях. Молодець.
Дякуємо, хлопці, що ви нас бережете, що в нас є мирне небо. Ще дякуємо, що ви живі, тут повертаєтеся. Ми за вас молимось постійно. Хай вас Бог благословить і береже.
Дякую, дякую, дякую. Себе бережіть.
О, зараз крупняк піде. Мілочовку будемо відпускати, а крупняк з спичечної коробки складати.
Так, ну що, друзі, приємна зустріч сьогодні, приємний співрозмовник, приємний капелан і ще й він приємний волонтер. Повозив нас, погодував нас гарно. І класно провели час. Дякую, брат, що ти є в нашому житті.
Дякую, хлопці.
Хай тебе Господь береже.
Дякую, хлопці, за вашу мужність, за вашу силу. І нехай вас Господь відновлює і зцілює, щоб ви були живі, здорові, довертались до своїх домівок, до своїх сімей. І разом до перемоги.
Усе буде добро. Плюс.
Так.